Наприклад,
Давай, наприклад, що? Що тією лопаткою?
отак сюди грузити.
А куди ти грузиш?
У машину.
У машину?
Да.
А лопаткою? Куди лопаткою?
У машинкою.
Що?
У машинку грузу.
Тоже у машинку грузиш? А у відеречко ти чим грузиш?
З машинки.
З машинки?
Да.
А що ти туди загружаєш?
Куди?
Ну, у відеречко, у машинку. То ти шишки загружаєш?
Да.
А що ти з ними тоді робиш? Куди ти їх перевозиш?
У відеречко.
Ну, а відеречком куди? Ти ж його кудись перевозиш?
Ось із відеречка. Ось у дирявки. Ось сюди ми наприклад.
Угу, наприклад, так.
І маленький сис. І потягові.
І потягові. Угу.
Ось таку. Ось таку.
І літачкові попаде, да? Так. Всюди шишки є, да?
Да.
Хорошо.